Слава Україні! Jeep Compass. Попросили затонувати передні вікна. Почали розбирати дверну карту. А вийшло, що не так просто її <laughs> розібрати. Значить, як нам розібрати дверну карту на Jeep Compass? Показую. Один болт отут. Проста головка на десять. Один болт отут внизу, головка на десять. Далі. Отут під важелем є гумочка. Торекс. У нас Т двадцять і Т двадцять п'ять зірочки. От, зараз покажу. Отакі насадки вам потрібні. Це в нас Т двадцять. І оце в нас Т двадцять п'ять. Т двадцять п'ять насадка, тріщотка, головка на десять. І я використовував ось такий з'ємник для кліпс. Ним можна підважувати, а підважувати тут багато чого треба, показую далі. Значить, раз, два, це дві головки на десять. Тепер тут є торекс. Оця штука, вона, коли ви тут відкрутили, вона отут дуже акуратно, бо можуть кліпси поламатися, вона отак, вона на кліпсах. Далі. Що нам треба далі зробити? Потрібно, вам потрібно зняти отут. Тоже вона на защолках, отут піддіваєте зверху, відщолкується. Далі. Що нам потрібно зробити? Два болта є тут на десять. Е- і отут на десять, і тут на десять знизу. І потім отут десятка, отут десятка, і отут десятка, теж знизу. Потім отут зірочка, теж торекс. І після цього у вас в загальній кількості має получитися один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять болтів в загальній кількості. Після того карта відщолкується доверху. Зараз відкручу решту, включу, включимось і покажу. Так, значить, в загальному має бути <clears throat> одинадцять болтиків. І ще відкручуємо отут раз і отут два. Значить, одинадцять болтиків відкручуємо. Загальна кількість я показав як. І карта виходить до гори.
Тут є кліпси. Отут сидить на направляйці, отут вона має вийти отак чуть-чуть на бік. І все. Ми карту не знімаємо повністю. Щоб зняти, треба від'єднати всі фішки і від'єднати ручку. Нам не потрібно, нам потрібно зняти тільки цей уплотнитель, щоб затонувати вікна. Отака машинка цікава. Комусь, можливо, буде корисно. Слава Україні!